Шахрайство набирає нових обертів. Усе частіше можна зустріти афери в інтернеті. Для наживи зловмисники створюють фейкові сторінки, обманюють наші очікування та обіцяють захмарні можливості найменшими зусиллями. Як не потрапити на гачок, розповіли фахівці кіберполіції. Торік департамент кіберполіції Черкаської області оголосив про підозру 40 особам, а за перші місяці 24-го виявили ще 8 шахраїв, розповідає Олег Паншутін, старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам.
Я нагадую, що кожен користувач повинен використовувати всі наявні функціональні можливості, безпекові можливості їхніх облікових записів. Я говорю про двофакторну автентифікацію, говорю про ваші паролі, що вони повинні змінюватися постійно, раз в місяць, що ваші паролі повинні бути складними, ваші паролі повинні складатися від 8 до 12 символів, мати спеціальні символи та цифри.
Зокрема, фахівець радить мати унікальний пароль без особистих даних для кожної платформи облікового запису та змінювати його в середньому раз на місяць. Найпростішою схемою ж лишається продаж товару за передоплатою, яка не передбачає додаткових умінь.
Зловмисник просто копіює зображення з інтернету і розміщає публікацію в якійсь популярній платформі, публікує цю публікацію і ставить ціну нижчу, ніж ринкова, чим змушує зацікавитися людей. Але під час того, як ми починаємо спілкуватися з ними, він вимагає або часткову передоплату, або повну передоплату за товар.
Уникнути цього можна, оплативши товар після його отримання й перевірки. Загроза криється й у фішингових покликаннях із інформацією про виплати вразливим верствам населення. Якщо ви не впевнені у джерелі, не надавайте 16-циферний номер картки, термін її дії та CVV на звороті. Оскільки фішинг-афери зустрічаються доволі часто, зверніть увагу на покликання, за яким переходите.
Якщо зловмисник оперативно, наприклад, сформував це посилання, цей сайт, перше, що відразу, так мовити, кидається в око, це саме написання посилання. Іноді воно може включати в себе назву того чи іншого ресурсу, першого джерела, на який посилається, наприклад, якась популярна платформа, або банк, або відома якась організація. Якщо ми, наприклад, говоримо про виплати, може там бути назва Приватбанк, Ощадбанк, наприклад, але це один із складових елементів цього написання цього посилання. Загалом зловмисники використовують або безкоштовні, або дешеві хостинги, і саме посилання буде складатися із великої кількості слів додаткових, дефісів, крапок.
Не забувайте про оформлення безпосередньо сторінки.
В самому тексті даного фішингового сайту можуть бути граматичні помилки, можуть бути помилки у, так мовити, Помилки в дизайні, наприклад, оригінальний сайт буде мати хороший дизайн, красиві іконки, красиві кнопки, але фішинговий сайт може мати певні помилки, і навіть були такі випадки, що був повністю скопійований оригінальний сайт, але, так би мовити, на декілька пікселів вліво-вправо кнопка відрізнялася.
Дізнатись більше про профілактику інтернет-злочинів можна у проєкті «Брама».
Проєкт «Брама» являє собою комплекс програмних засобів, програмних продуктів, основний із яких це Telegram-бот «Брама» та Telegram-канал «Брама». За допомогою Telegram-боту «Брама» громадяни мають можливість надати нам інформацію в оперативному характері про протиправні або інші дії, які відбуваються в мережі інтернет. Наприклад, наявність певного облікового запису, який вчиняє шахрайські дії, або наявність групи, де розміщується протиправна інформація, наприклад, російської пропаганди і так далі.
Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».